Ой. Що, що зачепилося? Зараз, зараз, хвилинку, щось скрипить, зараз. Ми тебе відчепимо. Чекай. Так. Так. Тихо. Так. Вже тепер нічого не... Так, сюди трошки роз, розсуньтеся. Так, бо ви зараз будете один другим смичок. А ти чуточку сюди розвернись. Отако, щоб ти бачив трошки, що вони там роблять. Так, поклали смички на ре струні. Так, на ре всіх струні. На ре. Так, на ре, на ре, на ре. Так. Так, уважно, та й зараз заграє вступ. І ми починаємо. На ре струні. Так, передаємо естафету третьому класові.
Другий?
А, другий ще.
Ще другий.
Ай, то в мене вже другий.
Просимо Федюк Марічку.
Та-та-та-та.